Трампа і резонанс довкола них, а також про те, з якою метою приїхав до України спецпредставник президента США Кіт Келлог, поговоримо з політологом. З нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаємо.
Доброго ранку.
Дивіться, різкі заяви Дональда Трампа щодо України та нашого президента насправді шокують, бо вже після спілкування з журналістами Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social, яка перекладається як «соціальна правда», назвав президента України, я далі процитую, диктатором без виборів. І знову написав, що в нього низький рейтинг. А Ілон Маск у своїй соц- соцмережі X уподобав публікацію, в якій йшлося, що Володимир Зеленський нібито не прагне миру, а хоче лише грошей і влади. Український президент на це відповів. Давайте спочатку послухаємо.
Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Після відповіді Володимира Зеленського в гру включився Джей Ді Венс і через пресу він пригрозив, сказав, що український президент пошкодує через те, що обливає друном, е, брудом Трампа. Що відбувається? Як можна пояснити, що і Трамп, і його люди зараз говорять відверто неправдиві речі? Трамп остаточно став на бік Росії, прагне встановити мир через нашу капітуляцію? Чи це якась, можливо, хитра стратегія і риторика Білого дому? Вона ще може змінитися?
Вона дійсно може змінитися. Трамп жонглює цифрами, які, як він вважає, можуть емоційно дотиснути позицію самого Трампа. Тобто він може розказувати про наднизькі рейтинги, про захмарні там витрати на Україну, ще щось. Але тут не фактчекінг потрібен, це питання виключно емоцій, а також така собі аргументація, чому, наприклад, України не було за столом перемовин в Ріаді, ну і
Угу.
До речі.
загалом в цьому процесі де-факто перезавантаження відносин між США та Російською Федерацією. І очевидно, що в Білому домі не очікували оперативної, але водночас коректної відповіді з боку українського президента на всі ті цифри і числа, які лунали безпосередньо в наш бік. Сам Трамп задавався питанням, а де, куди поділися гроші? Ну, власне, це і було озвучено безпосередньо з вуст першої особи, з вуст президента Зеленського. Цілком зрозуміло, що така Політика нахрапу, коли дійсно йде намагання спочатку максимально притиснути, потім відскоки, потім притиснути. Це дійсно абсолютно лягає, ну, власне, в характеристику нинішнього глави Білого дому. Єдине, що знову ж таки, всі ці слова, які ми зараз чуємо, вони підтверджують все-таки позицію Білого дому стосовно триетапного бачення, як діяти далі. Тобто припинення вогню, вибори і далі підписання якоїсь угоди з переможцем виборів. Але, як ми побачили по проекту партнерства між США та Україною, специфіка може бути вкрай неприємна для українського народу. І зрозуміло, що жоден глава держави, жоден український лідер не буде просто так підписувати документ, який йому будуть підсовувати якраз під соусом завершення війни і настання миру.
Ну і продовжуючи тему двосторонніх відносин між Україною і Сполученими Штатами, в Україну з триденним візитом прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог, і одразу ж по приїзду на пероні залізничного вокзалу Києва пан Кіт заявив, що частина його місії – це слухати. Відомо, що Келлог почув брифінги від військового командування, командувачів на місцях, і це дозволить йому оцінити реальну ситуацію на полі бою. Про це, до речі, написав в соцмережі керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
До речі, у цьому дописі посадовець нагадав, що для української влади ключовим залишається принцип «нічого про Україну без України». Але Келлога не було в Саудівській Аравії у складі американської делегації на дуже важливій зустрічі з росіянами. Тому виникає логічне запитання, яку вагу в команді Трампа взагалі має нині Келлог? Є шанс, що він зможе е, змінити уявлення американського президента про те, що насправді відбувається в Україні?
Звичайно, переоцінювати роль ми не будемо пана Келлога, але і недооцінювати не варто.
Mm.
Зараз цілком зрозуміло, що це один із каналів комунікації безпосередньо з Трампом, але канал комунікації із західним світом. І дуже добре, що, знову ж таки, це опосередкована фіксація Трампа, що Україна належить до цього західного світу.
Мгм.
Але те, що стосується безпосередньо Російської Федерації, це відповідно за паном Віткофом та компанією, тобто інший абсолютно трек. Але у нас є можливість безпосередньо через пана Келлога висловити свою позицію, своє бачення. Сам Келлог дійсно з перших вуст бачить реальну ситуацію, яка є сьогодні в Україні. Зрозуміло, що це жодним чином не вплине на публічну риторику Трампа, ну але тим не менш в момент, коли Трамп обиратиме, формуватиме все-таки остаточне бачення завершення російсько-української війни і свого плану, то зрозуміло, що на позицію Келлога в тому числі він буде спиратися, але не лише на неї.
Угу. Угу.
Ну і, власне, ще один кут в цьому трикутнику – це європейські країни. Євросоюз має взяти в свої руки питання санкцій щодо Росії, наголосив єврокомісар з питань економіки Валдіс Домбровскіс. Це була відповідь на заяви американської адміністрації про можливе послаблення обмежень проти країни-агресорки. До того ж, у Є С вже погодили наступний шістнадцятий пакет санкцій проти Росії. Там йдеться про накладання обмежень на російську алюмінієву промисловість і експорт нафти.
А Шольц назвав е, опис, який Трамп дав Зеленському, несправедливим і небезпечним, неправдивим і небезпечним.
Угу.
Враховуючи те, як зараз акуратно е, німецький канцлер завжди підбирає слова, е, це його випад в бік Трампа можна вважати майже різким. І от не промовчали і лідери кількох інших країн, бо в Європі теж шоковані заявами американського президента. Е, Є надія, що цей шок е, е, спонукає європейців і, і до дій, чи, чи не зовсім це так?
Ну, ми зараз бачимо низку зустрічей, той же саміт Макрона, який пройшов два етапи.
Угу.
Угу.
Все-таки Трамп своєю абсолютно, звичайно, недоречною риторикою, але все ж таки спонукає Європу до більшої суб'єктності, в тому числі в питанні підтримки України.
Угу.
Тому, звичайно, зараз це тест безпосередньо для Європи, наскільки ми зможемо перейти зараз нинішній кризовий момент, але водночас на ті реакції, які ми бачимо в бік безпосередньо Трампа, засвідчує, що так званий букетно-цукерковий період з новим президентом, очевидно, підходить до завершення.
Угу.
Єдине, що Європа на даному етапі поки що не показує себе як єдине ціле.
Угу.
Цього потрібно прагнути, бо, знову ж таки, ми бачимо, є позиція Джорджа Мелоні, прем'єрки Італії, є позиція там, не варто навіть не можна називати там пана Орбана і компанії. Ну, тобто ми розуміємо, що треба і далі шукати певний баланс, але очевидно, що цей баланс цілком може бути знайдений і, як мінімум, додаткова допомога Україні в розмірі шість мільярдів євро, яка зараз обговорюється.
Угу.
Додатково також програма, про яку промовила пару слів пані Бербок з Німеччини стосовно загалом сімсот мільярдів євро підтримки. Це якраз кроки в правильному напрямку.
Ну і заморожені кошти Російської Федерації, вони, до речі, більшість з них в Європі знаходяться, в Бельгії.
Угу. Угу.
Тому, тому так, європейці.
Так, безумовно, фонд Євроклір, звичайно, ми можемо перевести риторику з питання заморожених російських коштів до їх арешту і подальшого використання на потреби України.
Ну, до росіян. В Росії, до речі, не приховують, що в захваті від позиції Вашингтона і тональності розмови в Ріяді.
Угу.
Я бачив заяву Путіна, він такий: я готовий до перемовин, Боже, він там розсипався компліментами на адресу Трампа. Дата зустрічі особистої ще не визначена, хоча сам американський президент припускав, що це може відбутися мало не наступного тижня.
Ну, от дивіться, виходячи з цього, чи взагалі можлива така зустріч? І якщо так, то чого від неї чекати? І чи буде Путін далі а, поглиблювати Розход між США та Європою.
Путін зараз витискає додаткові поступки з боку Сполучених Штатів темою майбутньої зустрічі з Дональдом Трампом. Кремлівський диктатор використовує класичну для себе риторику, кажучи, що не проти зустрітись, але зустріч має бути максимально підготовлена з широкого кола питань. І це, власне, показує, що це є таким елементом безпосередньо стимулювання, ну, фактично цементування проросійської повістки у двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами. Чи розуміють це сьогодні безпосередньо в США? Я думаю, що розуміють, але вони роблять ставку на затягування Росії загалом в перемовний процес і вважають, що це буде набагато краще. Хоча, знову ж таки, за рахунок кого вони це затягують, за рахунок чого? За рахунок України, за рахунок, відповідно, оцієї недоречної полеміки з нашим президентом Зеленським. Тому, звичайно, подібні речі мають, очевидно, певні межі, і за які вже переходять наші американські партнери.
Угу. Ну і підсумовуючи ось ці останні події, пов'язані зі Сполученими Штатами, чомусь мені пригадалася легендарна фраза Моше Даяна, це міністр оборони Ізраїлю, який в свій час сказав, що американці пропонують нам гроші, зброю і поради.
Угу.
Гроші і зброю ми беремо, а поради лишіть собі.
Да, це точно.
Е, дякуємо вам. З нами на зв'язку був голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко. Дякуємо за розмову.